Вітаю вас! Ви на каналі NataliEva. Мене звати Наталя і сьогодні розпаковка від магазину AmoreShop. Чому саме AmoreShop я сьогодні обрала? Тому що там були дуже класні акції. В них завжди класні акції. Погляньте, яка величенька у мене тут упаковка. І давайте заглянемо всередину, що ж я замовила. Дуже багато файлів змінних від wonderfile. Починаються педикюри. Замовила ось такі змінні файли на пилку для педикюру. Ще у мене тут є гель-лаки, рукавички і в подарунок йшов акригель від Kira Nails. Була акція від 1000 гривень, ось такий подарунок за одну копійку. Тепер давайте розглянемо трошки ближче ось ці змінні файли на пилку. Це грубий досить такий абразив, 100 грит. Я для педикюру використовую замочування і ремувер, тому для початку після замочування я знімаю ороговілі частинки шкіри, власне, ось такою грубою пилкою. В кінці буду це все при педикюрі зашліфовувати пододисками. Так, я працюю, тому я замовила дві ось таких упаковки по 10 штук змінних файлів на пилку для педикюру. Ще у wonderfile є ось така стрічка, вона дуже схожа на бублик від Staleks, вона на клеючій основі і підходить теж на дерев'яний шпатель. Але можна брати дерев'яний шпатель від Staleks, він краще все-таки по розмірах підходить для даних змінних файлів. У мене просто якісь шпателі no name <laughs> для лазер... Ой, перепрошую, для депіляції, тому трошечки файли завеликі. Далі в моїй посилці були ось такі файли змінні на пододиск 20 мм діаметром. Я беру завжди 120 грит та 180 грит. Після обробки стопи грубим абразивом соточкою пилкою я завжди обробляю ще по сухому пододиском 120 грит і далі пододиском 180 грит. Зверніть увагу, яка гритність на пододиску 120 грит. Досить такий грубий абразив. Мені подобається, як він щищає всі ороговілі частинки. Можна, до речі, і використовувати без замочування відразу пододиском 120 і шліфувати 180 грит. Перейдемо далі до моїх вже таких змінних файлів. Я їх реально взяла дуже багато. Ще раз повторююсь, на сайті AmoreShop була дуже класна знижка на дані файли, мінус 20%, тому я взяла вже з таким великим запасом. Мені дуже подобаються ось ці файлики.
Вони маленькі, на ось цей шпатель реально замалі, необхідно знайти шпателі, які підійдуть конкретно для даної основи, для даних змінних файлів, але мені ці файли дуже подобаються, ними зручно пиляти, і вони реально довговічні, якщо чесно. Ви віддаєте це клієнту, і клієнт ще собі може там пиляти і пиляти нігті, і користуватись таким файликом дуже довго. Мене купляє те, що він на змінній основі, на м'якій основі, на пінній основі, дуже зручно пиляти файликами на ось такій невеличкій пінній основі. Ще взяла собі теж на пінній основі такі маленькі файлики 150 грит. Це вже для штучних нігтів. Я більше люблю 150 грит, ніж 100 грит для опилу штучних нігтів, тому що 150 грит все-таки залишає менше горбинок, ямок на нігті. Ще ось такі файлики вже на велику пилку пряму, тобто на великий шпатель. Тут знову ж таки завеликі, тобто по довжині, бачите, і по ширині трошечки. От, це не на пінній основі, звичайний файлик, клеючий, і він дуже схожий до ось цієї стрічки. Просто там ті файлики готові вже нарізані, вони з заокругленим кінцем. Єдина різниця між цими файлами. Далі були рукавички в моїй посилці від Medicom Safe Touch. Я раніше користувалась ось такими від Nitraflex, по-моєму, чорні нітрилові рукавички, вони досить такі плотні, мають таке трошки огрубіння, <laughs> потовщення на кінчиках пальчиків. І зараз давайте подивимось ось ці рукавички. Знову ж таки, на них теж на AmoreShop була знижка. 140 з чимось гривень вийшли дані рукавички. Це М-ка, біленькі, досить такі гарні, якщо чесно, приємні на дотик. Вони теж мають на кінчиках пальчиків потовщення. Чому, власне, хочу змінити рукавички, тому що в чорних ось цих дуже сильно мені мокріє рука. Буду пробувати інші фірми. Далі, саме любиме моє, це гель-лаки. Я замовила гель-лаки від MOON, теж на них була знижка. Значить, це два гель-лаки, яскраво-рожевий і яскраво-зелений. Торгова марка MOON, я з нею знайома вже досить так давненько. Колись брала участь в якомусь giveaway і виграла їхніх 10 гель-лаків. Дуже мені вони подобаються, якщо чесно. Не всі, звичайно, відтінки, але ті, що в мене були, там половина було дуже крутих відтінків. Я люблю від MOON досить ось такі пігментовані відтінки, гель-лаки просто бомба.
У них ще вийшли ось такі бази. Я ними ще не користувалась. Тут на відео викрашу їх вперше буду користуватись. Ось такі цікаві баночки. Ось тут мають таке захисне пакування, яке, коли ви вперше відкручуєте, воно там розривається. І плівочку на передній частині свого флакончика. Дуже красиві відтінки. Насправді важко в інтернеті вибирати відтінки, тому що я на сайті AmoreShop замовляла дані кольори. Взагалі всю посилку робила на сайті. О, цей момент відклеювання тих захисних плівочок. Але мої відтінки, які я обрала, виявились дуже такими класними і досить яскравими, тому що на сайті вони були досить такі, ну, простенькі, не такі яскраві, як тут у мене вийшли вони вже в реальності. Ось так скидається ковпачок, це щось трошки <laughs> не альо вийшло. Дуже незручний, якщо чесно, такий ковпачок, не ясно, як малювати, але ковпачки, в принципі, знімаються у всіх гель-лаках для того, щоб легше було малювати. Давайте ми з вами вималюємо, намалюємо, нанесемо на тіпси гель-лаки. Тобто це три бази. Камуфлюючі бази. Подивіться тільки, яка ця база плотна. Вона перекриває ніготь дуже класно, нічого ніде не просвічується, базою можна вирівнювати, але знову ж таки, постарайтесь не багато вирівнювати. У мене тут дуже незручна тіпса, вона не годиться для нанесення гель-лаків, дуже складно наносити. От, але зверніть увагу на те, яка база пігментована і густа. Вона дуже густа, тому старайтесь наносити її небагато. Дивіться, наношу базу, і ось якщо проводити багато разів, з'являються бульбашки. База дуже густа, і чим більше ви проводите пензликом, тим більше з'являється там пухирців, повітря, і вам важко буде потім забрати ті повітря. Значить, наносимо базу. Одна частина кісточки в нас суха, чиста, а інша з матеріалом. І ми наносимо від кутикули до вільного краю одним плавним рухом, а далі собі просто підрівнюємо тоненьким пензликом. Якщо з'явилася якась велика бульбашка, ми просто пензликом пробуємо її пробити і випустити повітря. Повітря вийде швидше за все у лампі, але може і не вийти, може залишитись чорна цяточка. Так, переходимо до наступного нашого відтінку. Чесно вам говорю, ну, незручні ось ці кришечки, дуже незручно тримати пензлик. У мене ще незручна тіпса, на якій теж погано малювати. Я б рекомендувала вам знімати ось цей красивий ковпачок і малювати тим кругленьким ним набагато зручніше. Тим ковпачком, який знаходиться всередині під ось цим красивим ковпачком.
Перевіряємо нашу базу. Сохла база 2 хвилинки, все просохло в досить такий товстенький шар. Нігтик повністю перекритий, нема ніяких прогалин. Думаю, моїм дівчатам сподобаються дані бази. І мені теж. Я не знайшла інструкції, скільки потрібно сушити дані бази, тому сушила 2 хвилини, на всякий випадок. Тепер перейдемо до гель-лаку, власне. Дуже красивий рожевий відтінок, у мене <laughs> такого немає. Наноситься гель-лак дуже легко, тут вже набагато зручніший пензлик, цей ковпачок не такий широкий, і пензлик, кісточка сама досить така коротка. Дані гель-лаки направду перекриваються в один шар. Знову ж таки, через мою довжелезну тіпсу це трошки важко зробити, але я думаю, що на клієнтці можна робити направду в один шар. У мене є ось такі неонові відтінки салатовий і жовтий від Kira Nails. Хочу сказати, що MOON трошки краще в нанесенні, тому що не розтікається. Гель-лак досить такий плотний і досить має густу консистенцію. Для таких неонових відтінків я використовую топ без липкості та без УФ-фільтрів. У мене від торгової марки Stephanie, але можете використовувати будь-який, головне, щоб не було конфлікту матеріалів. Якщо у гель-лаку є дуже сильно виражений дисперсійний шар, липкість, то ваш топ буде скочуватися з даного гель-лаку. Перед тим, як наносити, якщо у вас сталася така халепа, обов'язково витирайте липкий шар на ваших нігтиках і далі наносите топ. Чому, власне, я використовую топ без УФ-фільтрів? Колись мені клієнтка розповідала, що вона поїхала на море і її гель-лак вицвів, там був топ без УФ-фільтрів. Таке було колись, зараз я з таким не стикалася, але, власне, чому топ без УФ-фільтрів? Тому що якщо ви нанесете на такі яскраві кольори топ з УФ-фільтрами, він буде дуже сильно синіти на сонечку, а коли клієнтка прийде до хати, покриється весь гель-лак синіми плямами, які з часом відійдуть, коли охолоне топ. Але це не дуже приємно ні вам, ні клієнтці, тому що ніхто не розуміє, що сталося, і я б вам рекомендувала використовувати топ без УФ-фільтрів. Все дуже просто. І ще в моїй посилці був ось такий акригель від Kira Nails. Він йшов в подарунок до даної посилки, до даного замовлення. Відкриваю, забираю завжди ось це захисне покриття, <clears throat> якщо це акригель. І ви тільки подивіться, який красивий гель. Опал. Там є опалові блискітки, акригель прозорий.
З баночки він набирається дуже легко, пам'ятаємо, змочуємо апельсинову паличку в знежирювачі і розподіляємо матеріал. Дуже піддатливий і легкий у роботі. Насправді дуже легко з ним працювати. Ось така сьогоднішня моя розпаковка. Сподіваюсь, відео було для вас корисне. На цьому буду завершувати дане відео. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Якщо у вас є якісь запитання стосовно даних матеріалів, пишіть в коментарях. Всім па-па!